Шановні колеги, це друга частина нашої розмови про планування. Валерій Олександрович, покажіть, будь ласка, як це на практиці працює. Так.
Ну, дивіться, на практиці показую я дуже швидко, постараюся. Ми отримуємо 7 типів планів. За рахунок чого програма робить, ну, ви знаєте, є така технологія 3D. Ми створюємо для планування три освітні компоненти. Тобто перший освітній компонент у нас структура, ми закладу створюємо структуру, де за кожним підрозділом закладу, наприклад, адміністрація, закріплюємо, наприклад, директора, завуча закріплюємо, і за кожним підрозділом іде закріплення або прізвища, або класу, або групи там і так далі. Другий ми алгоритм створюємо у програмуванні, називається у нас графічна сітка закладу. Графічна сітка створюється, от, наприклад, в даному випадку Миколаївський ліцей створив графічну сітку за абеткою директора. Вона у нас є демонстраційна, її можна в демонстраційну загрузити, можна самому робити цю графсітку. Ця графсітка, вона, по суті, буде проєктувати всі наші модулі, які є у нас у проєктах, вона буде прикріплювати до піднапрямків. Тобто, наприклад, якщо буде у нас якийсь проєкт, то вона все, що стосується безпеки діяльності, вона вибере. А звідки програма вибере? Тому що у нас закріплені види робіт. Бачите, за цим підрозділом у нас закріплені види робіт. І так за кожним підрозділом, ви бачите, закріплюються види робіт, і програма сама буде притягувати, тобто робити оцей план, який називається план реалізації проєктів. Як буде виглядати цей план, я зараз покажу. Дивіться, є план реалізації проєктів. От я включаю його зараз, і я створю, і потім поділюся зараз. Значить, я створюю. Зараз програма створює план реалізації проєктів. План. Він основним вважається в нашому закладі. Я його зберігаю, відкриваю і поділюсь. От дивіться, бачите, як він появляється. І, значить, є перший розділ плана за абеткою директора, освітнє середовище, і програма все повибирала. От дивіться, що стосується безпеки життєдіяльності, вона вибрала. Але дивіться, оці всі види робіт і зміст роботи, і учасники відповідальні, вони прийшли із проєктного модульного, по суті, плана. Тобто кожний раз ви бачите цифру, наприклад, 2, 2, 4. Це цей зміст з видом роботи, з учасниками відповідальними, він прийшов з другого проєкту, з другого модуля, четвертого міні-модуля. Тобто спочатку створюються проекти з модулями, а ці проекти з модулями, вони проєктуються вже на алгоритм графічної сітки, в даному випадку, яка зроблена за абеткою директора. Тому дивіться, всі розділи цього плану вже у нас є. Освітнє середовище, перший розділ, от традиції пішли закладу.
Їх дуже багато, цих традицій у нас. Самоврядування, позакласна робота, все, що стосується в проєктах, вона програма вибрала і під такий підрозділ самоврядування та позакласна робота. Далі йде в нас освітня діяльність учнів у класних колективах. Далі у нас співпраця з батьками та вищими навчальними закладами та громадськістю йде. Далі у нас обслуговуюча господарча діяльність і вже от іде другий розділ плана, тобто другий напрям за абеткою директора, що зазначено. Ну, от, наприклад, оцінювання здобувачів освіти – це другий розділ, і вже дотримання державного стандарту, все програма вибрала, що стосується дотримання державного стандарту з усіх проєктів. Далі моніторинг якості освіти, соціально-психологічний супровід учасників освітнього процесу. І от пішов уже третій розділ – діяльність педагогічних працівників. Далі у нас пішло, бачите, розвиток педагогічної майстерності, і програма вибрала всі педради, які були в системах у нас, і всі педагогічні консиліуми, всі тренінги, які є, програма вибрала. Далі йдуть конференції, семінари, круглі столи, тобто все, що стосується в системі, вона вибрала, дала нам. Робота творчих груп педагогічних працівників теж дала. Тобто ми не створюємо план реалізації проєкту, він створюється автоматично. Він автоматично створюється на основі проєктного модульного плану. Спочатку робиться проєктно-модульний план, а тоді вже програма автоматично робить нам план реалізації проєктів. Але крім того, програма створює ще 5 типів. Це індивідуальні плани, виборку на кожного робить, це графічний аналіз робить, це плани за підрозділами, а підрозділи можна комбінувати. Ну, давайте попробуємо зараз показати, наприклад, за проєктно-модульний. Попробуємо зараз зробити. Проєктно-модульний, зараз я включаю проєктно-модульний, як він виглядає план. Тобто, так, проєктно-модульний. От я включаю всі проекти. Програма створює зараз. Зараз я, коли зробиться, я відкрию.
Угу. Ну, у нас поки план сітка, не план сітка, а план показує.
Щас я показую. От бачите,
Ага, ось тепер модуль фінансово-господарчої діяльності.
оце тепер уже пішов проєктно-модульний план. Ви бачите, кожний проєкт складається з модулів, а модуль складається з міні-модулів. Тобто кожний модуль – це система, а система вона завжди три блока йде. Тобто десь 4, там 5 або й більше – це підготовчий блок, потім йде основний блок, іде аналітичний блок. І от таких, якщо це проєктів десь, ну, наприклад, цей заклад створив 18 проєктів, то це більше 100 модулів, тобто більше 100 систем.
І кожна міні-модуль, він має, бачите, оцей код має. Тобто, залежно код від чого. Тобто, якщо це модуль це відноситься до цього проекту, до другого, то двойка стоїть, бачите, другий модуль, і стоїть третя цифра, це міні-модуль. Таким чином, оці всі міні-модулі, оскільки види роботи в нас прив'язані по графсітці, програма сама визначає, куди відправити. Наприклад, якщо це педрада, відправляє там четвертий розділ, такий-то підрозділ, де там педради. Семінари відправить, де семінари, де там якісь традиційні заходи якісь проводяться, вона відправить там виховну роботу і так далі. Програма створить за абеткою директора план, але всі ці заходи, вони будуть системні. Чому, бачите, яка різниця планування? Ми з самого початку робимо за напрямками роботи план, а сама автоматично програма створює за абеткою директора. Але перед цим треба зробити системи. А системи створюються на реалізацію завдань, які йдуть від проблем і цілей. Розумієте, дуже логічно все. І таким чином ми маємо всі 7 тип планів. Ну, давайте я покажу, наприклад, план ще якийсь тип.
Угу.
От графічний аналіз, дивіться, графічний аналіз покажу дуже. Графічний аналіз, щоб зробити графічний аналіз, ну, вручну, я коли директором був, що ж програми не було, то ми сиділи там декілька днів, робили ті графічні аналізи. Графічний аналіз у нас в системі робиться, ну, буквально я зараз включаю, ну, декілька секунд. От я включаю зараз графічний аналіз, покажу зараз, поділюся. Ну, дивіться, бачите, я збільшую. Оце графічний аналіз за перший семестр. І ми бачимо на цьому графічному аналізі нагрузку на кожний тиждень по місяцях, нагрузку на кожний піднапрям, за напрямки бачимо кількість, скільки за кожним піднапрямком кількість. І бачимо, скільки всього на перший семестр заплановано заходів. Чому кольора? Кольора йдуть відповідно, дивіться, я вам покажу, бачите, кожний проект має модуль, а модулі мають кольор. От, наприклад, жовтим кольором там другий проект іде. То зрозуміло, якщо я буду дивитися жовтий колір, то понятно, що це заходи, тобто з другого проекту прийшли. Ну, можливо, дуже погано видно на екрані, але в кожному квадратику у нас є три цифри. Це означає, що це, наприклад, якщо там 2, 3, 4, то 2 – це другий проект, третій модуль, четвертий міні-модуль. Тобто я бачу. Якщо ми зробимо графічні аналізи традиційних наших планів, які, ну, 99% наших шкіл роблять на Україні, то будуть кольора отак іти за напрямками роботи, розумієте? Не буде вертикальний аналіз робити, а програма буде робити горизонтальний. Тобто кольора будуть іти. Це зразу говорить про те, що це безсистемний план, який зроблений за одноразовими заходами. І заходи ці, ну, робилися не за системами, робилися заходи, а за відповідним напрямком чи піднапрямком. От в чому різниця планування проектного модульного і традиційного за напрямками роботи.
Дякую дуже, Валерію Олександровичу. Я дійсно, як для керівника закладу освіти та й будь-якого працівника, це величезне полегшення, і це все позбавляє від тієї рутинної роботи, яка відбирає час. Дуже дякую за такий інструмент. Сподіваюсь, він буде поширюватися Україною, і ми будемо економити працю наших освітян. Дякую.
Да, всього доброго вам теж дякую дуже.